Рада вітати, дорогі колеги! Саме час для відеоогляду тестів, які вийшли цього тижня. І тести були присвячені темі «Неприбуткова звітність». Поїхали! Тест тридцять перший. Чи може метою створення неприбуткової організації бути отримання прибутку? От метою створення точно ні, а по дорозі прибуток може бути. Тому правильна відповідь ні, і сто відсотків впоралась із цією відповіддю. Ну, мабуть, за просте тестове, але я його вже задаю не вперше, під різним соусом і на різних соцмережах. Можливо, це дало свої плоди. Не знаю. А можливо, просто всі дуже розумні. Таке теж може бути. Наступний тестовий. О С Б Б є неприбутковою організацією. Чи є законодавчі обмеження щодо розміру адмінвитрат для О С Б Б? А обмежень для О С Б Б немає. Є для благодійних організацій, і це передбачено законом про благодійну діяльність. А тому для О С Б Б нема, і правильна відповідь – ні. І лише п'ятдесят шість відсотків з цим справилось. Це означає, що решта, а, ну, типу, як чув дзвін, не знаю, де він. Тому що для неприбуткових є обмеження двадцятивідсоткове, але не для всіх, а лише для е, виду неприбуткової благодійної організації. Але це ж класно зрозуміти більш вужче саме завдяки тесту, як правильно має бути. Добре. Наступне тестове. Цей тиждень був насичений моїми постами, адже я далі знайомила е, своїх підписників із результатами відеоконференції. А, так, тест тридцять третій. Що загрожує благодійній організації у разі порушення вимоги щодо неперевищення розміру адмінвитрат двадцять відсотків від усіх доходів? А, дехто не зовсім правильно зрозумів це тестове. І е, дивіться, я поясню, е, що загрожує благодійній у разі порушення вимоги щодо неперевищення розміру адмінвитрат. Тобто вимога не перевищити адмінвитрати двадцять відсотків від всіх доходів. Оце вимога. А що загрожує, якщо порушити цю вимогу? І тому правильна відповідь насправді відповідь С. І дивіться, лише тридцять три відсотки справилось з цією задачею. п'ятдесят чотири відповіло теж правильно, втрата статусу неприбутківця, але ця відповідь є неповною, адже крім того, ще буде вважатись нецільове витрачання коштів, якщо буде витрачено більше, ніж двадцять відсотків від усіх доходів. І я нагадаю, що норма стосується лише а, закону п'ятдесят сімдесят три. Добре, йдемо далі.
Так, так, так. І наступне тестове. А чи оподатковуються податком на прибуток підприємницькі доходи неприбуткової організації? Ну, як ми з вами з'ясували, що метою створення неприбуткової не може бути отримання прибутку, але прибуток по дорозі може бути. Що таке по дорозі? Ну, наприклад, вільні кошти дозволено розмістити на депозиті. Відсотки на депозит – ось це є ось цей дохід. Пасивний. Давайте підприємницький, який ще може бути. Ну, наприклад, вільні приміщення здаються в оренду. Дохід від оренди. А, так ось, чи будуть ось ці доходи оподатковуватись податком на прибуток? Відповідь – ні, якщо загалом неприбуткова організація відповідає а, вимогам неприбуткової і виконує усі настанови, які є в сто тридцять три чотири Податкового кодексу. Давайте подивимося. Зараз кодекс підтягується. Щось довгенько він загружається, ну сто тридцять три чотири перевірите. А мова йде про те, що цільові, що кошти мають бути використані на мету і ціль, в зв'язку з якою ця неприбуткова створена. Чомусь цей кодекс у мене сіренький, тому що я взяла якусь більш, я так розумію, новішу версію. Ну, зараз ми ще раз оновимо. Отже, сто тридцять три крапка чотири. І ось є вимоги, які потрібно дотримувати. Утворена та зареєстрована в порядку, визначеному законом, саме про цю неприбуткову. Установчі документи містять заборону розподілу серед засновників і так далі. А також заборона розподілу коштів на нецільові, на іншу мету, <clears throat> ніж та мета, в зв'язку з якою створена неприбуткова. <clears throat> Ось тут. Ось. Вертаюся назад. І що у нас тут із відповідями?
Ну, такі доходи не оподатковуються, якщо дотримуються загалом всі вимоги до неприбуткової. Тому не оподатковуються, ось правильна відповідь, це і вісімдесят сім відсотків справилися з нею. Це є досить багато і це радує. І останнє тестове, яке у нас було, давайте подивимося. тридцять п'яте. Чи повинне О С Б Б застосовувати Р Р О, П Р Р О у разі прийому членських внесків від жильців? Справа в тім, що коли ми відкриємо спеціальний закон двісті шістдесят п'ятий про застосування Р Р О, то мова йде про його застосування в разі здійснення розрахункових операцій при продажу товарів, послуг. Навіть роботи не озвучені. Ну, але роботи туди ж, звісно, теж будуть долучені. Так, ну, трактовка саме така буде податківців. Те саме стосується оренди. Оренда згідно Цивільного кодексу не послуга, але у розумінні закону про Р Р О ще й яка послуга. Тому товари, послуги, ну і роботи туди ж. То якщо мова йде про членські внески, то ні, таких вимог нема, і тому не потрібно Р Р О. І це все. Це був е, п'ятий тестовий, який вийшов в п'ятницю. Друзі, чи сподобалися вам ті тести? Дайте мені зворотній зв'язочок, а також буду рада отримати від вас побажання, так би мовити, замовлення на тести на наступні тижні. Е, найбільша кількість голосів, ми зробимо таку підбірочку. Хто проголосує найбільшу кількість за які саме теми, саме на такі теми ми тести і підготуємо. А я вам дякую, бажаю мирних вихідних, спокійних вихідних, відновлюйтеся і побачимось на наступний тиждень. Па-па! Тих, для кого тема неприбуткові організації є актуальна, ви ведете такі підприємства, хочу вам показати, які заходи я підготувала для полегшення здачі річної звітності і правильному закриттю року. Найперше, це шістнадцятого січня о п'ятнадцятій нуль нуль буде безкоштовний вебінар, присвячений неприбутковим організаціям. Далі буде річний майстер-клас двадцять п'ятого січня для всіх неприбутківців. Будемо говорити про нюанси закриття року, волонтерство, благодійну допомогу, гуманітарку, заповнення звітності. Це все з ув'язкою із бухобліком та фінзвітністю.
А також до вашої уваги двадцять дев'ятого січня стартує міні-курс для неприбуткових організацій, який триватиме близько двох місяців. В такому спокійному, розважливому ритмі ми будемо проходити цю тему. Обов'язково буде закритий телеграм, в якому ви зможете задавати свої питання. Ці всі заходи є у мене на сайті, і ви можете, клікнувши, ось покажу, перейшовши, перейшовши на сайт, ви можете зайти у будь-який з цих продуктів, а де вони знаходяться, ось в закладці «Заходи». Міні-курс, майстер-клас заповнення річної звітності і неприбуткові організації, безкоштовний вебінар, який вже буде от в цей вівторок. Ласкаво прошу.